Доброго ранку, дітки та шановні батьки! Ось уже більше як півтора року в нашій країні триває війна. Обстріли, вибухи, руйнування, регулярні повітряні тривоги вдень та вночі. В такому режимі дуже важко жити. Наші ресурси поступово вичерпуються. До такого просто неможливо звикнути або підготуватися. На жаль, війна не вибирає жертв, і від постійного стресу страждають всі верстви населення. Не виключенням є і діти. Вони також страждають від стресу, хоча й не виражають його. Якщо дитина не плаче, не кричить, це не означає, що вона не розуміє, що відбувається навколо, і це її не бентежить. Тому важливим завданням для батьків є уважно спостерігати за своїми дітьми. І за потреби потрібно навчитися справлятися із стресом. Дихальна гімнастика ідеально підходить для спільної діяльності батьків та дітей. Сьогодні я пропоную вам познайомитися із вправою веселкове дихання. Для цього вам потрібно намалювати веселку або роздрукувати, або просто завантажити на смартфон чи планшет. Цю вправу можна виконувати як і вдома, так і знаходячись в укритті під час повітряних тривог.
Покладіть палець на червоний колір веселки справа. Повільно вдихаючи, проведіть пальцем по кольоровій дузі в інший кінець веселки. Потім на мить затримайте дихання та повільно видихайте ротом, рухаючись назад по червоній дузі веселки. Далі ми ставимо пальчик на помаранчевий колір веселки. Вдихаємо носиком повільно. Затримали дихання, видихаємо ротом. Ставимо пальчик на жовтий колір веселки, вдихаємо носиком повільно, затримали дихання, видихаємо через ротик. Ставимо пальчик на зелений колір веселки, вдихаємо носиком, затримуємо дихання, видихаємо через рот. Ставимо пальчик на блакитний колір веселки, вдихаємо носиком, Затримуємо подих і видихаємо через рот. Ставимо пальчик на синій колір веселки, вдихаємо через носик, затримуємо подих і видихаємо через рот. І ставимо пальчик на фіолетовий колір веселки, вдихаємо носиком, затримуємо подих, видихаємо через рот.
Дихання з веселкою – це м'який, але доволі ефективний спосіб вирівняти дихання та заспокоїтися. Безпечних вам вихідних! До побачення, до нової зустрічі!